Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, на Бабасі ми бачили, по-моєму, два чи три бої в загубленому місті з різних респів, так? І завжди на Бабасі їхали в місто. Я, до речі, користуюся е, вашими повчальними боями, тому що я на баба... ну, коли прокачав бабаху, я трішки був, е, ну, якби, знічений, не знав, як на ній грати, що робити, тому що десь, якщо стояти в імбокущиках, то тебе світять, дуже, ну, дуже світиться, так? Е, бабаха дуже здоровенна, і вона дуже світиться. І вже такий я знічений був, але подивившись ваші Replays, я вже зрозумів, що робити. І останній бій, до речі, на бабасі зіграв саме в загубленому місці, саме, саме на цьому респаунті. І я заїхав зразу в місто, теж там трішки знітився, так скажемо, тому що ну, дуже там багато було ворогів. Але братіші допомогли. І вже я добивав ті, хто були шотні, або бачив, хто там відстрілявся, починав нахлопушувати. Ще артилерія була, до речі. Дуже треба було шкіритися. Розраховував, дивився, хто зробив постріл, виїжджав і давав або шот, або просто критував, допомагав. І ми так перемогли. Були в облозі майже, так. Заїхали, е, першу та другу лінію ми програли, наша команда, заїхали аж через нашу базу вже заїхали суперники. І так як я був в місті, то я поїхав, е, вірніше, і так як я був в місті, то я просто те, теж виїжджав, бачачи, що на мене не звертають увагу, і нахлопушував, прихлопушував ворогів. Було досить цікаво. Але це в цьому варіанті, бачимо, наш герой обрав такий план на бій, не поїхав в місто, хоча в місті там бачимо величезні сили суперників, і потихеньку вони знешкоджують наших братішів. Отже, напевне, що вірний варіант обрав. Зараз тут у нас ЛТшка теж відступає. Е, треба допомога вже і по першій та другій лінії. Ми програємо першу другу лінію. Там залишається у нас на імбоположці ПТХ, по-моєму, і СТшка якась, так? Я думаю, що повинні там, в принципі, поки що стримати. Поки що тримаються наші братіші і в місті. Ну, якщо будуть зараз випучувати очі, то напевно, що ну, бабаха повинна їх прибабахувати, так? Прибабашувати. <laughs> п'ять два по бою. Мінус чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять. Просадка по ХП команди, це вже теж дуже нечудово. Одна ЛТшка в нас залишилась там бі-, біля того корабля по нульовій лінії, не дасть просуванню е, СТшок суперників. Це теж, до речі, дуже чудово буде.
Ну, тепер чекаємо, що там буде відбуватися у нас. У нас ще одна бабаха і ще одна бабаха, так як я казав, приїхала в місто. І саме там, де я грав в тому бою, що я розповідав чудову та цікаву історію. Ну, бачите, не, не так, не, не завжди так складаються бої, як хочеться. Оце був постріл. Тут Фош сто п'ятдесят п'ятий, випучивши очі, випучаки такі. <laughs> Ми йому ці випучаки прихлопуш-, підхлопушили. Він вже трішки знітився. А це чудово, коли вороги знищуються, так? Я думав, зараз будуть продавлювати першу лі-, та другу лінію, але там у нас бачимо, що я помилився, там у нас ще одна, там у нас ще й Фош стоїть, то я думаю, що важко буде продавити. Хоча Проджето там агресує. Тут вже агресує навіть Мантікора по центру. Ви бачите, як проїхала. Наша Мантікора відступає. Леопард випучив очі. Ану, вогонь. Чудово. За що нам подобається бабаха? От саме за такі постріли. І ЛТшку знешкодили. Але і нашого мантікору прихлопушили. Наглючу є сто їде, от просто нікого не боїться, браніщенське бараніще. Чудово. У нас поки ще один ворог знищений, дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім настріляно. Ну, ще є, бу-, і є і буде по кому постріляти, я думаю. Поки що й не підсвічувався по ньому. От, бачите, я завжди неуважний, коли підсвічений, коли не підсвічений. Це, е, на це мені натякнув один з підписників в, в коментарях, так? <laughs> От, от зараз точно підсвічений. Ну, тому що я, коли коментую, то я, е, намагаюсь дивитися, що ще відбувається в боях, в бою, <laughs> вірніше, так, дивлюся на карту, дехто проїжджає, дехто намагається, е, просуватися, і тому я, напевне, ще й не помічаю, коли підсвічений. Ну, коли сам граю, то я то помічаю, коли підсвічений. Так, ну тут е, стрільнув, е, в імбокущик, напевно, не в той, тому що підсвітився зразу. Напевно, під'їжджає поближче суперник. А ну, може вгадає? Ого. Не вгадає. <laughs> Так. Ну тепер вже точно знітив. Ні, не знітив, бабаха поперла вперед. Це що таке? Просто по центру, напевно, що не витримав, так? Напруження такого. Союзники не їдуть, він такий, ем, е, знаєте, як напрямок показує, що треба і куди їхати. Ще б зараз на, на захоплення, якщо став, то я був би дуже здивований. Хоча проїхав, дивіться, а, там масована атака пішла, там і Леопард, е, і Проджето пішли все ж таки на нашу імбогірку. Бабаха проїхала якось, я не зрозумів. Ну просто що у нас там не вистачає вже і танків, щоб підхлопушити. Ну тепер що?
Так може ще скластися, що ми ще можемо один проти п'яти. А, ні, ми вже не зможемо. А, зможемо. Так, це я вже знітився. Один проти п'яти можемо залишитися. Так, ось він. Оце ми він по кущик стріляли, думали, танканув чи що? <laughs> Так. Стримано удар. Зараз забираємо е, об'єкта. О! Все. Оце вже небезпечно. Ну, вже Колобанова не отримає, так, тому що чотири танки залишилося. Там ще тримається наша стежка. Проджето. Проджетоне. К дев'яносто один. К дев'яносто один. ДБшкою пробив. А таке враження було, наче він, наче бабаха по нам влучила, так? <laughs> Чотири вороги знищено. Залишаємося один проти трьох. Напруженіший момент битви. Чотири вороги в нас знищено. І буде в нас сім ворогів. Чудово. Ну, я вже так наперед планую собі. Буде сім ворогів і десь, е- десь дев'ять тисяч настріляно демеджа. Так, хотілося. В оточенні зараз ворогів, незрозуміло, хто і звідки виїде. Головне, щоб вони по одному виїжджали і так, е, з таким розрахунком, щоб е, наша бабаха встигала перезарядитися. <laughs> Так. А таке, до речі, дуже часто буває. Бачите, вони щось спочатку знітились, потім рванули вперед, потім знову знітились, потім бабаха поїхала вперед. Але бабаха там, бачимо, що живе. А дві бабахи живі. Нормально. Тепер буде дуельне дуеліще проти двох бабах. Якщо вони об'єднаються, то вони переможуть. Якщо будуть знову ж по одному виїжджати, ми їх пересвітимо, бо ми тут на підвищенні, так? Я ще зараз буду знову ж здивований, якщо вони... А, ні, все ж не влучив. <laughs> А це він знітився. До побачення. Ну, сім тисяч буде настріляно, тому що вже там цих бабах бачимо небагато. ХП залишається. Красава пише, красунчик. На захоплення стає, так як я, я й казав. <laughs> Перечував. Ну, чудово. І дивіться, що робить наш герой. Е, це що на бабасі став на захоплення, і він чекає, що десь ось з К-лінії приїде е, наш герой, і він його підхлопушить. А ми в цей момент що зробимо? Поїдемо через місто, буде такий неочікуванчик. Головне зараз, щоб не підсвітитися. Але огляд у бабахи невеликий. Ну, не такий, вона, знаєте, величезна так башта, але огляд ще те задоволення, а ось м, її підсвічують дуже легко. Ну і я ж кажу, що скоріше всього, що він буде зведений десь там на е, кей сім квадрат. Але нам треба встигнути і треба ще й влучити, тому що у нас не залишить, не залишиться часу, щоб збити захоплення. <laughs> Як завжди, останні секунди. Епічний епік. Епічно-епічна дуельна дуель зараз буде. Ну. А диви, не світиться. О, світиться. Чудово. Чудовий бій, <laughs> чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.